Добрий день, мої любі малята! Я дуже радію новій зустрічі із вами! Давайте привітаємося піснею, привітанням! І це не звичайна пісня, а особлива осіння. Слухаємо уважно і весело підспівуємо. Тепер, після того, як ми побажали один одному гарного, доброго осіннього дня, настрій підвищився і всім захотілося порухатися. А як називається наша руханка, ви знаєте, коли відгадаєте загадку. Слухаємо уважно і нічого не пропускаємо. М'які маленькі лапки на лапках сапцарапки. Тихесенько муркоче, сказати щось нам хоче. Хто це, дітки? Так, це кошенятко. Починаємо. Гарно збадьорилися? А тепер трішки відпочинемо. Зараз ми послухаємо колискову пісеньку. Колисковою вона називається тому, що матусі співають таку пісеньку своїй дитинці, щоб вона заснула. Ви послухайте цю колискову пісню, подумайте і скажете, якою повинна бути пісня, щоб під неї можна було заснути. 且。 Каже мені, якою повинна бути Колискова пісня? Так, молодці. Колискова повинна бути ніжною, лагідною, доброю, повільною і обов'язково тихою. А тепер ми знову згадаємо про чудову пору року, яка панує зараз в Україні. Ви всі пам'ятаєте, що це осінь. Раніше ми говорили про осінь як про художницю-чарівницю, яка одягнула всю природу в чудове, яскраве, різнокольорове вбрання. А сьогодні ми пригадаємо, які смачні та корисні дарунки осінь принесла в Україну на полях і на городах. Наше заняття добігло кінця. Ми гарно попрацювали на ньому, співали пісню привітання, виконали руханку кошенята, слухали колискову про сіренького котика і згадали про смачні осінні дарунки. А тепер настав час прощатися. Заняття закінчилося, нам треба попрощатися до побачення. Тепер ви до побачення.